Всім привіт! У цю аномальну спеку я йду для вас знімати відео, яке вже давно всім обіцяла. Ми йдемо з вами у магазин Second Hand в останній день. В останній день завозу, це на 2024 рік, на липень місяць, ціна за 1 кілограм 41 гривню. Ціни будуть все збільшуватися і буде здорожчання ваги за 1 кілограм. Про це говорять всі, я також вирішила, так як іноді все ж знімаю для вас і маю плейлист, тому акцентую вашу увагу, що ціни тепер будуть дуже швидко змінюватися. Напишіть свою думку, чи погоджуєтесь ви з тим, що ціни змінюються. Спекотно так, що я думала, що я буду одна у магазині, в якому немає світла і не працює кондиціонер чи навіть якийсь вентилятор. Але ні, прийшла я не одна. Подивіться, я починаю завжди з взуття, подивіться, які брендові утеплені кросівки я знайшла. Було дуже багато взуття, зараз якраз на осінь можна собі щось подивитися, хто шукає, але я б без рукавиць не наважувалась би чіпати це взуття, якесь воно з кожним разом все брудніше і брудніше. Ну, це моя особиста думка. Що ж, подивимося, що можна знайти в останній день. Зроблю для вас примірку у цю спеку, покажу всі речі на собі, чекатиму вас в коментарях. Ви перед переглядом не забудьте підписатись на канал, якщо дивитеся без підписки. Ставте лайки, будьте активними в коментарях, для мене це дуже важливо. Також нагадую про свою шафу, так як зараз займаюся переїздом на нову квартиру, хочу розвантажити шафу, хоча б від літніх речей починайте спасати мене, тому залишаю у першому закріпленому коментареві посилання на неї. Заходьте на шафу, там цікаво, пишіть, будемо спілкуватися. Відверто кажучи, дуже чекаю, щоб спека трішечки спала, хоча б щоб стала не такою аномальною, і піти з вами також в магазин Second Hand, вибирати собі якийсь прикольний светр на осінь. Якщо ви також чекаєте цей момент, а й хочете піти зі мною за компанію, <laughs> напишіть, подивимося, скільки ж з нас таких. Я дивилася сьогодні ковдри, знаєте, налаштовувала себе, <laughs> що колись вже не буде так спекотно. Знайшла в цей останній день, подивіться, яку кількість різних ковдр, різних, знаєте, таких накидок на дивани в'язані і, звичайно ж, светри. Відверто кажу, не зможу, відверто, відверто, ну ви зрозуміли, чесно скажу, <laughs> не зможу я витримати в спеку в цьому светрі в примірочній, але покажу ось які є варіанти. З приводу брендів, дуже часто <laughs> Відео, особливо в тіктоках, з'являються з написами про бренди, які можна знайти в магазині second-hand, і це правда. Можна знайти, але це буде настільки несучасна річ і в найгіршому стані, я говорю про перші дні. Тому зазвичай це скоріше спортивні бренди типу Nike, Adidas і так далі, але не настільки люкс бренди в такій якості і в такій кількості, як було це ще 2-3 роки тому. Це я до того, що не вірте тому, що ви бачите. Зазвичай це, можливо, не так відверто і <laughs> настільки чесно, як би нам хотілося, автори це видають. Що стосовно магазину second-hand, найчастіше це така спекуляція. Це вам так, на замітку. Що на мені сьогодні? Це все Total Reserved. Я на знижках урвала, показала вам у нещодавному відео всі ці покупки з цінами.
Я вибирала сьогоднішній образ, щоб нічого не сковувало мої рухи, <laughs> мені було вільно дихати, тому шорти з льону, вкорочена сорочка, там буде у нас, мені здається, віскоза, якщо я не помиляюсь, хоча дуже схожа на льон за своєю текстурою та структурою, тому з цими шортами з льону виглядає прикольно. Моя сумка, за цю прикрасу завжди питають, ця прикраса подарунок від моєї подруги перед початком повномасштабного вторгнення. Вона мені подарувала цю прикрасу, і кросівки Adidas, їх замовляла на Answear, ходить вже півміста, тому, знаєте, така <laughs> сезонна радість, можна так сказати.
Судячи з мого вибору, в останній день, нагадую, в останній день завозу, я люблю сорочки та вінтаж. Цього добра я набрала багато. І так, перше, це утеплена сорочка. Мені здається, такий класний осінній варіант, правда, ще задумую, що можна її стилізувати. Ось таку знайшла бавовняну у смужку, щось дуже схоже на те, в чому я прийшла, але моя без смужки. Далі такий вінтажний кардиган, не змогла його залишити без уваги. Зроблений він у Франції, красива фурнітура, а також оці видовжуючі смужки, гарно буде в силуеті виглядати, металеві гудзики, це повністю метал, подивіться, яка краса, такий кардиган можна адаптувати з джинсами, спідницями. Зараз довгі спідниці набирають популярності, але, як ви бачите, є такий вінтажний дефект. Скоріш за все, тут у складі є вовна, тому що вона відчувається. Бачите, зроблено у Франції, вовна 60%. Приміряю, подивлюся, навіть попри дефект, подивимося, як це буде виглядати на мені. І дещо <laughs> екстравагантне, взагалі не в моєму стилі. Хотіла приміряти цю знахідку останнього дня. І так, стиль мілітарі.
Сподіваюсь, він вас ще не лякає, попри всі події у нашому житті. Це Зара. Я думаю, ця колекція була дуже популярна. Не пам'ятаю, який це був рік. Якщо хтось пам'ятає, коли ця колекція була, я от намагаюся згадати, але не можу. Точний рік. Так ось, це така куртка, і тут <laughs> мілітарі з етномотивами. І, до речі, ці етномотиви дуже якісні. Тут такі помпони, тут і нашивка. Зара фантазувала з приводу колекції, тому створила таку красу. Наступне це жакет, це вінтаж. Я підозрюю, що це 70-ті, 80-ті роки. Тут також металеві гудзики. <laughs> Собачка, подивіться ці етикетки. Я знаю дівчину, яка колекціонує вінтажні етикетки з одягу. Тому просто хобі, вона не показує це на відео, але от в неї таке хобі, і там досить велика колекція, тому, думаю, така б собачка їй також підійшла.
Досить красивий принт, така тканина гарна, і хотілося показати вам детально. Щось мені сподобалися принти останнім часом, і тому я знайшла таку блузу слеш-бомбер. Хотілося б, щоб це був Крістіан Діор, але тут різні є такі нашивки, також вінтаж. Це, мені здається, все ж якась блуза. Як ви бачите, тут є активні гудзики, вставки шовку та бавовни. І та вставка, яка з бавовни, вона трішки вже, змінила колір, не така насичено не насиченого такого чорного кольору, трішки втратила його. І я також знайшла ось таке пальто, піджак, зроблене в Італії. Це вовна. Приємне, структуроване, вкорочене, гарні гудзики лаконічні. І мені сподобалося. Подивимося, як це буде виглядати на мені. Тут також сьогодні нам в останній день досить таки щастить на етикетки. Чому я не збирач етикеток? І взагалі ті, хто збирають етикетки, це як вам таке хобі? Напишіть. Я щось сама вам розповіла і подумала, а як це? Тут трішки надірвана, як ви бачите, підкладка, тут бренд, який треба <laughs> загуглити, але я не стала це робити. І тут у нас склад, що 48% це у нас вовна, далі кашемір. Супер склад! Подивимося, як це буде виглядати на мені. З сумкою можу якось поєднувати, щоб показувати вам повні образи. Мені здається, так цікавіше. Ну і це всі мої знахідки. Давайте приміряти все це. Я почала з останнього. <laughs> Подивіться, як це виглядає на мені. Досить відвертий кадр, але це все через те, що у мене така білизна трикутничком, як ви зрозуміли, тому здається, що груди випирають. Але ні, просто білизна. Все дуже і дуже культурно.
Ось так виглядає на мені. Спекотно так, красиво так, колір гарний. Напишіть, як вам, бо мені подобається. Єдине, що треба для того, ви бачите, світла нема, тому <laughs> в мене підсвічується обличчя. Єдине, що якби в мене була приспущена рука, я потім побачила себе в примірочній, можна подивитися, чи рукав нормальний, чи ширина плеча підходить. Потім я обрала тактику не покидати <laughs> телефон і не залишати вас без цього кадру. Застібнула всі гудзики і подивилась, як це буде виглядати в застібнутому вигляді, чи це мій розмір. Почала дивитися, як це буде сидіти, якщо це піджак пальто. Це, скоріше за все, це просто вкорочене пальто, воно з досить цупкої тканини, тому не буду називати, не буду обзивати це піджаком, як це б сиділо, якби у мене на мені був верхній одяг, а не лише топ такий. І шортами мені так сподобався бежевий колір, треба собі щось таке бежеве взяти до сірого, подивіться, як красиво. Наступне — це також теплі речі. Так, подивіться на моє обличчя, яке вже стало зі шторкою одного кольору. Це утеплена сорочка. Це не просто сорочка, вона утеплена, вона на такій стьобаній підкладці з синтепоном. І ось такі кольори ми маємо.
Нещодавно відпочивала за містом в басейнах, і там була моя знайома дівчина. Вона була в такій сорочці, знаєте, накинутій просто на купальник. Я запитала, звідки твоя сорочка? Вона така класна. Вона каже, та це ASOS, і показувала мені магазин, де продають стокові речі з мішків. Так ось <laughs> там ціни взагалі немаленькі на сорочки, стартують 700-800 гривень. Так. І я коли заходила у мас-маркет, ну, якщо зараз точніше казати в Stradivarius, я там також бачила сорочки, які мені подобаються, то там в нових колекціях 1000-1200. Тому звертаю вашу увагу, нічим не гірше. Я приміряла, не знаю, якщо хотіла би шопінг-влог з мас-маркету, напишіть, щось зніму для вас. І так, у нас уже наступний лот, і це такий бомбер, піджак, блуза. Шовк надає такої краси, ніжності та легкості. Зрозуміло, що не з цими шортами, але в образі ця тканина виглядає просто суперово. Тут є плечики, тримає форму, і якби колір був би більш мій та принт мій, можливо, я б подумала. Наступна це сорочка у смужечку, вона мені так сподобалася. Який красивий рожевий колір, як гарно я підібрала шорти до рожевого.
Сірі шорти такого правильного кольору красиво підходять до красиво, дуже класно підходять до рожевого, до білого і до молочного. Тому коли ви бачите якісь складні кольори, не обов'язково їх минати, не обов'язково обирати завжди чорний, світлий та бежевий. Бачите складний колір, вводите в Пінтересті просто цей колір і ту річ, на якій цей колір, і дивитеся образи, і там будуть кольорові поєднання, вам так легше буде вибирати. Наступне це ця краса вирви око від Zara. Як вам таке поєднання? <laughs> Напишіть, ця куртка тільки у мене, якісь дивні відчуття викликає, чи у вас також там якась зачіпка була. А я думала, це зачіпка, а це не зачіпка, це знаєте що? Це типу оцей стиль мілітарі, який трішечки потерли, спеціально додали кнопки, а помпони під мишкою просто, як от закінчився рукав і тут такий декор. Знаєте, на що це схоже? Я дивилася відео в Instagram, де ламу прикрашають, її етнічна група людей, яка прикрашає своїх тварин, аби їх розрізняти. Так ось Зара взяла цю ідею точно у цих племенах. Наступне це жакет, який є великим на мене. Тут можна трішечки прикрити, хтось відрізав гудзики. Я часто бачу, як в магазинах second-hand зрізають гудзики оці металеві з речей останній день, що ви думали, може бути. Звичайно, тут також хтось зрізав або ж його взагалі не було. Чи бачили ви такі історії? Напишіть також, поділіться досвідом, що бачили ви, що робили в магазині second-hand на ваших очах, а можливо і ви, якщо ви такі сміливі, напишіть, цікаво буде прочитати і мені, і глядачам. Кардиган з вовни, вінтаж французький, закриває цей <laughs> рейтинг речей з останнього дня. Спекотно вже дуже, видержую не дуже, смужка видовжує дуже і дуже це слово паразит. Класний, прикольний кардиган, якщо був би стан, можна було б адаптувати до мас-маркету і носити восени. Такий варіант мені, в принципі, все подобається. Під якийсь топ в самий раз. Тому ось така дуже спекотна наша примірка підходить до свого завершення. Мені лайк за спекотні мої страждання і за любов до того, що я люблю, коли у мене довге волосся і не ховаю його, хоча в таку спеку це було більш логічно, тому беремо речі, про якісь речі я хочу подумати, можливо, щось придбаю. Робіть вставку, що я все ж таки заберу з магазину second-hand. Якщо щось куплю, то в наступному відео буду вам показувати. Гарного та мирного дня!